Швидко розповім про рок-музику 80-х на прикладі мега-хіта від Metallica. Сьогодні поговоримо про thrash metal, і для цього я взяв пісню 86-го року Master of Puppets. От якщо послухати, як починається Master of Puppets, і порівняти її із тим, як починається пісня Smoke on the Water від Deep Purple, яка вийшла на 14 років раніше і про яку я розповідав в попередньому відео на цю тему, то в мене от складається враження, ніби як музиканти Metallica кажуть, що так, Deep Purple, ви знайшли правильне звучання для рок-музики, просто вона у вас звучить недостатньо важко. Ми вам покажемо, що таке важкий рок, і дійсно показують, тому що Master of Puppets звучить якби суттєво важче. Також ця пісня звучить набагато швидше, і в цьому плані thrash metal орієнтувався на панк-рок 70-х. І якщо послухати пісню Пістолсів для королеви, про яку я теж розповідав раніше, то от вона звучить досить швидко, а Master of Puppets ще звучить якби суттєво швидше. І от для того, щоб грати одночасно і важко, і швидко, потрібно якби бути досить таким класним професійним музикантом. І в цьому плані thrash metal орієнтувався на прогресивний рок 70-х, на такі гурти, як, наприклад, Pink Floyd. І взагалі thrash metal вважається таким якби екстремальним піджанром heavy metal.